Вагон метро заходить чоловік з трьома дітьми. Діти починають бавитись, робити все, що хочеш, потім розливати Кока-Колу, там, в один одного кидатись їжею, а чоловік просто сидить і нічого не робить. І поруч сидить жінка, яка просто їхала в метро, і вона обурена всім цим. І в певний момент, коли діти вже просто на голову залазять, вона не витримує і говорить цьому чоловікові: та зробіть же хоч щось, що ви за батько, як ви так можете не звертати уваги на своїх дітей? На що він їй тихо говорить: ви знаєте, сьогодні зранку померла моя дружина, мати цих дітей. Ми їдемо в лікарню, я маю їм це сказати. Оце і є пояснення парадигми. Жінка одразу розуміє, що відбувається. Її погляд на все стає зовсім іншим. Хоча об'єктивна ситуація не змінилась, її ставлення до ситуації абсолютно змінилось.